От сьогодні я вирішив, вирішив зрізати все, що залишилось після градобоя. Залишив дві грони, хай вони будуть висіти до кінця сезону. Тому що лист дуже побитий, треба, щоб лоза добре визрівала. От. Це залишив дві грони всього. Грони тут великі були, ну, градобій зробив своє діло. Ці гронки ще спасло, що товще тут лоз зверху була. Його прикрило трошки, повирізав биті і більш-менш так хоч щось сохранилось. Грони були дуже великі. Ось, ось відро тут наложили. Ось. Це мінор із сіянця. Це несмотря на те, що я для селекції скільки зрізав. Тобто урожайність його добра. Ось дивіться, як плодоножки побиті. Бачите, ось які удари були. От, ну, те, що залишилось побите все, я ж кажу тут. Ну, тим не менш, урожайність мені її подобається, по дві грони на лозу. Оставляє, він тяне, сіянець мощний, тобто <coughs> оригінал уже виріс. Добре, добре росте, сильний зріст у його мінора. От такий красавчик мінор. Мускат прекрасний, колір прекрасний, грони прекрасні. Тобто тут не треба нічого. Навіть після градобоя в його вид є. Грони помірно рихлі, красавець просто. Дуже подобається мінор всім.